Гроші визначають мою самоцінність. А якщо немає грошей? І в мене немає грошей, значить я ніхто. Після першої невдачі дають задню і та блін, це не моє.
Я написала собі у ванній кімнаті на дзеркалі «Я охуєнна».
Да?
І кожного, і кожного ранку я підходила до дзеркала і казала «Я охуєнна».
Клас. Слухай. <laughs> Слухай, можна закінчувати підкаст?
Самоцінність – це дуже велика а, цінність для людини, і якщо її немає, то вава.
Да, погоджуюсь. Вікуля, привіт. Я хочу тобі перш за все подякувати, що ти знайшла час та погодилася. Слухай, мені, знаєш, такій моїй першій спробі записати підкаст. Ти з тих людей, знаєш, я до тебе звернулася, коли мені там мої колеги кажуть, хто би міг бути твоїм інтерв'юером? Я кажу, слухай, ну це точно Віка Добровольська, тому що це людина, ми з тобою не так часто ніби і спілкуємось, але ну ти правда та людина, яку я люблю так глибоко в душі і шаную, ну бо ти класна.
Дякую тобі. Я тобі дякую. Мені приємно, що ти мене цінуєш. І сьогоднішня наша зустріч для мене була дійсно несподіванкою. Мені дуже насправді приємно.
У тебе це теж перший досвід, так, в такій роботі?
Так, в мене це перший досвід. У мене був такий досвід трохи невеличкий, але не підкасти і не така дружня зустріч на камеру.
Ну, клас. Слухай, е, е, знаєш, нам треба кайфанути, мені там завжди там треба, там, не вчи нічого, не готуйся, от просто йди кайфуй. От я бажаю, щоб у нас це все вийшло, щоб ми кайфанули. І тема, знаєш, про яку ми, ну, зібрались поговорити, обсудити, чого саме ти, бо ти для мене та людина, що якщо говорити там про самоцінності і так далі, то, знаєш, ти така людина, яка, ну, мені здається, в тебе взагалі там, якщо так по десятибальній системі, то в тебе це все на десять, бо а, я коли тебе перший раз побачила, то я прям, знаєш, считала, що ти людина, знаєш, яка там не агресує щодо кордонів, там їх не, не, не відвоює, а просто, знаєш, своїм поведінкою, своїм взагалі ставленням там до життя, до людей, до світу.
Угу.
Ну, мені це дуже імпонує, як тобі вдається. Правда, щиро тобі кажу, тому я рада, що, що, що ми тут.
Дякую тобі. А, ну, якщо ми починаємо розмовляти про м, самоцінність, давай спочатку визначимо, що є самоцінність, а що є самооцінка і в чому між ними різниця.
Ага, ти знаєш, справді це важливо, і дуже часто я зустрічаю людей, які плутають ці поняття і думають, що це одне і те ж. Е, насправді, самоцінність – це те, що, знаєш, глибоко в душі. Тобто от я відчуваю свою цінність, не дивлячись ні на що. Не дивлячись на те, що там мені щось вдається, не вдається. Так? Тут, ну, в кожного з нас, я думаю, не, не люблю, знаєш, ці узагальнення такі, але тим не менше, в даному випадку я вважаю, що це доречно сказати, що в кожної людини, як правило, є а, якийсь там випадок, за який реально стидно. В тебе є таке? Ну, от, ну, соромно.
Ну, звичайно, я ж людина.
Ну, десь, ну, так трошечки, трошечки незручненько якось. І якщо ти в контакті зі своєю самоцінністю, то це тебе точно не зруйнує.
Ну, тобто, знаєш, так, ти будеш там викор-, якийсь там відчувати певний спектр умовно негативних емоцій, там злість, можливо, там розпач, можливо, скажеш, блін, як там, да, ну, все-все-все, що, що об-, зазвичай людина нормально проживає, ми всі люди. Але точно тебе це не зруйнує. Самооцінка – це вже, знаєш, більш такий, м, коли я себе оцінюю. Сама оцінюю і, і даю собі оцінку. Тобто, оце зі мною окей, це зі мною не окей. Контакт з самоцінністю – це про те, що зі мною все окей, з світом все окей, з людьми все гаразд, все в порядку взагалі, так? І це таке глибинне відчуття, таке усвідомлення, я не знаю, тілом, шкірою, що я цінна по праву свого божественного народження, не дивлячись ні на що. Мені подобається, знаєш, в ен ел пі є така пресупозиція про те, що людина не дорівнює поведінка, а, відповідно, погана поведінка не значить погана людина. Ну, тобто я маю право помилитися, я можу щось не знати. До прикладу, да, ми сьогодні зібралися там робити підкаст. Так, це, знаєш, ну, не вихід з зони комфорту, ми розширили зону комфорту <laughs> трохи, але в нас є приємний бонус <laughs> після, після запису, так?
Ну, ми самі його можемо собі зробити, так, звичайно.
Так, так, так. Е, от. І тому, е, в цьому і різниця.
Ну, скажи мені, будь ласка, зараз всі носяться з самооцінкою. Чому важливо для людей а, це поняття?
Слухай, важливо, знаєш, важлива самооцінка, мені здається, перш за все тим, в кого дійсно немає цього контакту з самоцінністю. І їм важлива і самооцінка, і їм важливо, щоб їх цінували інші. Бо якщо самоцінність – це про внутрішні такі опори, внутрішній фундамент, так, оте, що зі мною все в порядку, то самоцінність і те, щоб нас цінили, це таке більш, поза як людина істота соціальна, це таке зовнішнє підпитка, зовнішня, знаєш, мотивація, таке тепло, яке я отримую от, власне, від когось. І коли я в контакті зі своєю самоцінністю, так, то на мене не впливає. Ну, мені, звісно, що приємно, якщо кажуть, що, слухай, ти крута. Але якщо скажуть, що там зі мною там щось не в порядку, тобто мені може бути якось там сумно, можливо, з цього приводу, але це точно не те, що мене зруйнує. І тому, от, правда, важливо, все-таки я за самоцінність. Я за те, щоб, знаєш, щоб потихеньку, крок за кроком вибудовувати цю самоцінність, усвідомлення того, що ти цінний, не дивлячись от, ні на що. І щодо, знаєш, щодо того, як все-таки це вибудувати, ну, це шлях. Це шлях, це прямо, ну, не, не одномоментне. Мені здається, що самооцінкою навіть легше працювати, як із цим відчуттям самоцінності.
Так, я тобі скажу, що коли я починала працювати зі своєю самоцінністю і самооцінкою, а, знаєш, я робила таку невеличку вправу, я написала <laughs> собі у ванній кімнаті на дзеркалі «Я охуєнна».
Да?
І кожного, і кожного ранку я підходила до дзеркала і казала «Я охуєнна».
Клас! Слухай. Слухай, можна закінчувати підкаст, все, всі решта поради, це взагалі.
<laughs> Клас. Ну, бачиш, я ж кажу, що я тебе побачила і зразу считала, що, слухай, що з тобою в тебе з цим все, з тим все в порядку.
Ну, але це була самооцінка, а не самоцінність.
Так, так. Е, ну, якщо відверто, так.
Ну, починалось з самооцінки, а далі вирощувалась самооцінність.
Е, це простіше. Так, самоцінність, ну, ми ж, не знаю, як ти, знаєш, ну, ми ж самоцінність, це вже більше в духовних практиках. Більше вже коли духовну психологію ти заходиш, мені вже там ближче самоцінність. От, а всі ось такі а, штуки, про які ми будемо говорити, ну, знаєш, це більше все-таки, ну, це теж про внутрішні опори. Ну, це теж про внутрішні опори, адже я про гроші, я хочу про бізнес говорити, так, в цьому контексті.
Угу.
І тут і без самоцінності, і без самооцінки насправді, ну, складно.
Так, а, і зараз в мене питання, скажи, будь ласка, як самоцінність, самооцінка пов'язана з грошима і кар'єрою?
Е, напряму. Е, ну, напряму, тому що чи збільшення прибутку, чи те, що ти хочеш зробити кар'єру, так, це прояв. Без прояву, ну, знаєш, хочеш мати те, що не маєш, робити те, що ти не робив. Якщо робити те, що ти не робив, це нові кроки. Нові кроки – це що? Це невдача, ну, досвід, да? І зазвичай люди, які не мають цього контакту з самоцінністю, в яких низька самооцінка, хоча кажуть, що немає самооцінки низької і високої, вона або є, або нема, <laughs> знаєш, але тим не менш, які не в контакті з самоцінністю, та в яких там таке, що я зі мною не все, не все гаразд, то вони, як правило, після першої, першого кроку, після першої невдачі дають задню і та, блін, це не моє, куди я, чого я, ну, не буду я цим займатися. Так? І мені в цьому контексті, знаєш, що подобається? От, ну, в мене були там клієнти, які там приходили, кажуть, та не буду я там проявлятись, не, не можу, це складно, я не вмію, я не від цього і так далі. Суть в тому, що от мала дитина, яка вчиться ходити. Ну скажи, ну ти бачила колись дитину, щоб вона там ходила ножками, ходила, впала, сіла на попу і сказала, та ні, все, блін, не піду більше, так, ну, не вдається.
Ну, звичайно, такого немає.
А, от, і дуже, знаєш, класно було б, якщо ми могли б подивитися в той досвід, коли ми були маленькі, коли нас ще не обезцінили, коли нам ще не сказали, що ми не такі, коли нам ще не так не сказали, що з нами щось не в порядку, не гаразд. А коли ми піднімалися, йшли далі і робили ці кроки, насправді важливі. І е, що стосується м, контакту з самоцінністю щодо грошей, коли ти в цьому контакті, то тебе гроші не визначають. Ну, вони тебе драйвлять. Так, ну, звісно, ми всі там хочемо грошей, але ми не працюємо заради грошей. У нас немає отої необхідності, немає отої дирки, знаєш, що треба go, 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 там, давай, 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 тому що а, гроші визначають мою самоцінність. І чим більше, якщо, а якщо немає грошей? От ми зараз живемо в такий період, так, досить складний, там, де втрачають роботу.
Ну, ти кажеш так, як має бути, але багато людей зараз живуть на тому рівні, коли гроші для них є великою цінністю, і вони працюють заради грошей.
Угу. Е, так, ну, правда, є таке. Е, І тут про те, що розумієш, що якщо от вони живуть в такій позиції, давай на хвилинку уявимо, що вони втратили роботу, ну і немає грошей. І якщо немає цього контакту, так, із своїм я, що я варта, що я самоцінна, не дивлячись ні на що, тоді цей період прожити легше. Тоді просто дивишся, ну окей, зараз так. І що я можу зробити далі? І куди мені рухатись, так? І тоді спокійно, в мене немає страху, в мене немає а, там, зневіри, знецінення, знаєш, від цього. Я просто сідаю і роблю крок, так, дивлюся, які в мене є ресурси взагалі, там, що я можу, що я вмію, куди мені рухатись. І я буду робити ці кроки, знаєш, до, тобто я не пропаду, мене це не, не зруйнує. Я зможу піднятися і рухатись далі. А якщо в мене немає цього контакту, все, мене визначають гроші. І в мене немає грошей, значить я ніхто. Розумієш? І тоді там і депресія, і емоції, і вигорання, там всяке, і, і досить складно тоді піднятися.
Ну, так я про те й кажу, що ам, більшість людей не розуміють, а, що не гроші визначають людину, а людина визначає, які гроші в неї є.
Так, ну так, це правда. Ну, правда. Більшість, не більшість, ну багато. Ну багато людей, правда, які на цьому шляху, знаєш, і погодься, скільки є, от в мене навіть є знайомі, які, знаєш, налагоджують контакти, і з того боку, є в людини гроші чи немає. От якщо є в людини гроші, ну вона цінна, значить вона щось, щось варта. Справді, якщо ти вже в цінності з собою, якщо ти вже там цей контакт навела, якщо в тебе класно все з самооцінкою, ти не боїшся проявлятись, то швидше за все в тебе і порядок з грошима. А, да, гроші, ти ж знаєш, лакмусовий папірчик, так, твоїх стосунків.
Ну, гроші – це апло- ну, аплодисменти.
Аплодисменти міра.
Да.
Так. Тому так, це класно створювати свої гроші. Ну, я ж за гроші, я ж за те.
Ну, ми всі за гроші, але так, щоб не...
Але ми про те, що, да, ми про те, що це не точно не є самоціль, а, знаєш, і тому що якщо гроші самоціль, ну, нема майбутнього, ти не живеш життя, ти просто, знаєш, пашеш. І, і це теж до пори до часу, тому що все одно вигорання, депресія, ти будеш братися за любу роботу, знаєш, там, де є гроші. А, і ця творча частина наша дитяча, так, що там давай замутимо, давай пограємо, давай спробуємо, а, а де цікаво, знаєш, ти будеш брати все, де є гроші. І, ну, і це дорога насправді така дуже, дуже е, слизька, знаєш.
Зрозуміло, дякую. А, Лесю, а скажи, будь ласка, про гроші ми поговорили, а про стосунки – це теж дуже важлива сфера.
Mm.
А люди не можуть жити без стосунків. Розкажи, як самоцінність впливає на стосунки?
Слухай, от якраз в стосунках, направду, найбільше видно, мені здається, найяскравіше, знаєш, чи вибудований цей контакт зі своєю власною самоцінністю. Тому що А якщо ні, то зазвичай ми заслуговуємо любов. Це часто про те, що стосунки, знаєш, токсичні, про те, що а, такі співзалежні стосунки, про те, що я буду в ролі спасателя, буду спасати часто жінки там спасають там алкозалежних, наркоза-, наркозалежних, тому що це про те, що якщо я не відчуваю, що я цінна, то я постійно, мені потрібно цього підтвердження, цьому підтвердження. І це часто така жертовність, знаєш, коли м, я буду слугувати людям. А, знову ж приклад хочу розказати, в мене є от недавно буквально знайома, яка, ми з нею спілкувалися, і вона каже: слухай, не можу зрозуміти, от щось мені не так. Ну, от щось, от, начебто все в порядку, але таке погане відчуття. От, і кажу, тут давай поговоримо, як, як, що, чого, як день проходить. Каже, в мене є от і будинок хороший, там, і сім'я хороша, і чоловік мене любить, там, і діти в мене класні. І все добре, але от на душі якось погано. Думаю, ну, звісно, там тривожність, знаєш, війна, ну, не, не, нелегкий період проживаємо. От, але кажу, розкажи, от як ти живеш? Кажу, ну, прокидаюсь, роблю там сніданок, готую каву, там, проводжаю чоловіка на роботу, там, цілую дітей, там, проводжу до школи. Кажу, ну, і, а ти що? Ну, там далі хатня якась робота. Кажу, слухай, ну класно, ну для себе що? Ну, що тебе наповнює? І вона така, блін, каже, що мене наповнює? Я бачу, вона зависла. Розумієш, людина взагалі навіть не думає. Я кажу, ну що тебе ресурсує, в кінці кінців, ну енергію, що тобі повертає? Ну, не знаю, якось, ну, мені це все подобається, знаєш. А я згадала, я колись також, коли мене питали, що ти любиш, я говорила, я люблю готувати. <laughs> Слухай, я дійсно думала, що я люблю готувати, знаєш, і прибирати в хаті. От я собі так внушила, знаєш, ну, щоб чувствуючий не чувствувала, знаєш, об'ясняючий об'яснить. І це коли ти в себе не дивишся, там, що тобі реально, знаєш, а підлаштовуєшся під ті умови, в яких ти живеш, і не бачиш, і не дивишся, ну, дійсно, то, ну, недовго повірити, що ти від цього кайфуєш. От, і, е, знаєш, і потім я кажу, слухай, що ти любиш робити? Ну, згадай, що ти? І вона каже, я взагалі люблю подорожувати. Але як я піду зараз, ну, чоловік, така ситуація, ніби не поїду. І потім, знаєш, каже таку фразу, слухай, я ж все для них, каже, ну, хоч би дякую сказали. От, знаєш, їй бракує дякую. І я розумію, блін, от там точно не про самоцінність, розумієш? Людина розчинилася взагалі в своїй родині повністю. От, ну, ми не йшли там в розстановку, ми не робили ніяких робіт, знаєш, ми ну, просто спілкувалися, але я десь чула, знаєш, таке, і задала їй питання, кажу, слухай, а ти дякуєш своїй шафі за те, що ти там тримаєш речі? Ну, і от її пробило, знаєш, вона усвідомила. Кажу, вони звикли, ну, не будуть тобі ніхто за це дякувати, для чого тобі це, знаєш? І я не про те, що там не треба там чоловіку зробити сніданок чи дітей провести в школу, я ж не про це, я про те, що якщо ти е, в контакті з самоцінністю, ну ти не розчинишся повністю у всіх, да? В тебе завжди буде місце там для свого я, для своїх інтересів, для того, що тебе там драйвить, для того, що тобі подобається. От, для, завжди буде місце для себе. І тоді, а, а, коли ти в контакті з самоцінністю своєю, Інші це бачать, інші це зчитують. Вони відносяться так з повагою до тебе, і це тебе підсилює. Ну, не визначає, але підсилює. Оце класна схема, як на мене.
Ну, ти знаєш, що більшість, а, більшість розводів, а, вони насправді а, трапляються від того, що один в парі не відчуває своєї самоцінності.
Угу. Угу.
А інший, ну, ми ж знаємо з тобою, оскільки ми з тобою а, вивчали системні закони, а інший по системному закону намагається зробити найкращі умови для своєї е, половинки, а, щоб вона виправила свою помилку.
Угу.
А люди сприймають це як погіршення ставлення.
Угу.
І з цього приводу найбільша кількість розводів.
Ну, так от. Ну, ще одне ствердження, що все-таки, знаєш, в цьому напрямку добре попрацювати.
Ну, самоцінність – це дуже велика а, цінність для людини, і якщо її немає, то вава.
Да, погоджуюсь, погоджуюсь.